Вітаю вас, шановні десятикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і сьогодні ми продовжимо розглядати завдання на формули додавання. І так, починаємо відразу з практики. Для того, щоб розв'язати ці завдання, нам знадобляться формули. Я виклала їх на екран. А ще для розуміння ми можемо скористатися одиничним колом. Ті, хто розуміють, що треба робити, поставте відео на паузу і виконуйте це завдання. Ті, хто не розуміють, працюємо разом зі мною. Розглянемо цей вираз і формули. Стає зрозумілим, що це формула синуса подвоєного кута. До першого застосуємо цю формулу. 2 синус 75 градусів помножити на косинус 75 градусів. Це дорівнює синусу подвоєного кута. Синус 150 градусів. Давайте подивимось на одиничне коло. Тут у нас 0 градусів, тут у нас 90 градусів, тут у нас 180 градусів. Отже, 150 градусів – це кут, який менший за 180 на 30 градусів. Отут 30 градусів. А значення синуса 150 буде таким же самим, як і значення 30 градусів. Побачили? На одиничному колі. Тож це синус 30 градусів. А синус 30 градусів – 1 друга. Обчислили. Друге. Косинус квадрат 15 градусів мінус синус квадрат 15 градусів дорівнює, дивимося сюди на формули, і ось вона ця формула, да? Це косинус подвоєного кута. Це косинус 30 градусів. Далі все дуже легко. Косинус 30 градусів дорівнює корінь з 3 на 2. Розв'язали. Третє. 1 мінус 2 синус квадрат π дванадцятих. Роздивилися формули. І це знову косинус подвоєного кута. Косинус подвоєного π дванадцятих. Тобто косинус π на 6. Π на 6 теж 30 градусів, да?
Дорівнює корінь з 3 на 2. І четверте. 2 тангенс 165 градусів поділене на 1 мінус тангенс квадрат 165 градусів. Ось вона, ця формула. Це тангенс подвоєного кута. 2 помножити на 165 – це 330 градусів. Давайте подивимось на одиничному колі ДЦ. Тут у 0 градусів, якщо починаємо рух, а якщо зробили оберт, то це вже тут 360 градусів. А 330 – це 360 відняти 30. Так? Це 30, а оце 330. Тангенс 330 градусів буде таким же самим, як і тангенс 30, але знаходиться він в четвертій чверті. А пам'ятаєте знаки? Тут плюс, тут мінус, тут плюс, тут мінус. Тобто мінус тангенс 30 градусів. А це корінь з 3 ділене на 3. Ось так. Йдемо далі. Доведіть тотожність. Довести тотожність можна, виконавши тотожні перетворення однієї з частин. І так, косинус альфа плюс бета дорівнює косинусу альфа косинусу бета мінус синус альфа синус бета. Плюс, тепер оце перепишемо, синус альфа синус бета, знаменник. Косинус альфа мінус бета, косинус альфа, косинус бета, тут буде плюс синус альфа, синус бета і мінус, оце переписуємо, синус альфа, синус бета. Права частина залишається без змін. Як бачите, в чисельнику є скорочення і в знаменнику є скорочення. Тож вийшло косинус альфа, косинус бета, те, що залишилось в чисельнику, і такий самий вираз ми бачимо в знаменнику. Тобто один зліва і один справа, тотожність вірна, значить доведено.
Аналогічно виконаємо тотожні перетворення лівої частини другого завдання. Корінь з 2 помножити на косинус альфа так і залишається. Далі мінус 2, значить, оцю 2 будемо множити на розклад, да, на оцей розклад. 2 помножити на косинус 45 градусів косинус альфа, мінус, і тут мінус, плюс 2 синус 45 градусів синус альфа. Знаменник. 2 синус 45 градусів косинус альфа плюс, знову 2 множимо на косинус 45 градусів синус альфа і мінус корінь з 2 синус альфа. Праву частину залишаємо без змін. Косинус 45 градусів і синус 45 градусів дорівнює корінь з 2 на 2. Давайте замінимо це значення. Так, корінь з 2, косинус альфа переписали. Далі мінус 2 помножити на корінь з 2 ділене на 2 косинус альфа, плюс 2 помножити корінь з 2 на 2 синус альфа. В знаменнику 2 корінь з 2 на 2 косинус альфа, плюс 2 корінь з 2 на 2 синус альфа, мінус корінь з 2 синус альфа. Права частина без змін. Давайте трохи поскорочуємо. 2 і 2 скоротиться, 2 і 2 скоротиться. Що тут буде? Корінь з 2 косинус альфа мінус корінь з 2 косинус альфа плюс корінь з 2 синус альфа. В знаменнику корінь з 2 косинус альфа плюс корінь з 2 синус альфа мінус корінь з 2 синус альфа дорівнює тангенс альфа.
Розглянемо, в чисельнику скорочується корінь з 2 косинус альфа, в знаменнику скорочується корінь з 2 синус альфа і мінус корінь з 2 синус альфа. Залишилось в чисельнику корінь з 2 синус альфа, в знаменнику корінь з 2 косинус альфа. Права частина без змін. І тепер ми бачимо, корінь з 2 скорочується, а синус поділити на косинус – це буде тангенс альфа. Тангенс альфа дорівнює тангенсу альфа. Рівність вірна, і, значить, ми виконали доведення. Продовжуємо наше тренування. Нам потрібно знайти косинус альфа плюс бета. Для цього у нас є формула, і це добре. Дано значення косинус альфа і те, що альфа знаходиться в першій чверті. Дано косинус бета, і бета знаходиться в другій чверті. Косинус бета там від'ємний, а синус бета додатній. Скористаємося тригонометричною одиницею, пам'ятаєте? Синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює одиниці. Звідси синус квадрат альфа буде дорівнювати 1 мінус косинус квадрат альфа. Підставимо ці значення. Синус квадрат альфа буде дорівнювати 1 мінус 3 п'ятих в квадраті, тобто 1 мінус 9 25. Одиницю можна записати як 25 25 і відняти це буде 16 25. Оскільки синус в першій чверті додатній, то це буде корінь квадратний 16 25 4 п'ятих. Так само ми можемо знайти і синус бета. Синус квадрат бета буде дорівнювати 1 мінус косинус квадрат бета. Синус квадрат бета дорівнює 1 мінус 16 25, тобто 25 25 відняти 16 25, 9 25. І так, синус альфа у нас дорівнює 4 п'ятих, а синус бета у нас дорівнює 3 п'ятих. І тепер застосуємо формулу косинус альфа плюс бета. Косинус альфа плюс бета дорівнює косинус альфа косинус бета мінус синус альфа синус бета. І попідставляємо. Косинус альфа 3 п'ятих, косинус бета мінус 4 п'ятих, мінус Синус альфа 4 п'ятих помножити на синус бета на 3 п'ятих. Перемножимо. Це у нас буде 3 на 4 – 12 25 з мінусом і 3 на 4 – 12 25 теж з мінусом, тобто мінус 24 25. Якщо нам треба буде перевести це число в десятковий дріб, ми можемо поділити 24 на 25, а можемо домножити так, щоб в знаменнику стало 10, 100 або 1000. 100 домножимо на 4. То це буде тут 100, а тут 20 на 4 – 80 і 4 на 4 – 16, 96. Мінус 0,96. Ось так ми справилися з цим завданням. Аналогічно скористаємося формулою тангенс альфа плюс бета. Подивимося у формулу. Тангенс альфа, тангенс бета. Тангенс альфа у нас відомий, а для бета у нас відомо лише синус бета. Ми можемо скористатися той же самою формулою, що і попередній, знайти косинус бета. Да? Так само косинус квадрат бета у нас буде дорівнювати 1 мінус синус квадрат бета. 1 мінус 9 25 – це 16 25. Щоб дізнатися косинус бета, нам треба подивитися, в якій чверті знаходиться кут. В першій. А в першій чверті косинус додатній, тобто 4 п'ятих. І тепер ми можемо знайти тангенс бета, поділивши синус бета на косинус бета. Синус бета 3 п'ятих поділити на косинус бета на 4 п'ятих. 3 п'ятих помножити на обернений 5 четвертих, тобто 3 четвертих. Можна було би знайти тангенс бета з прямокутного трикутника, розподіливши протилежний прилеглий катет за умовою. Синус бета, нехай тут буде бета, протилежний катет пропорційний 3, гіпотенуза пропорційна 5. За теоремою Піфагора ми можемо знайти прилеглий катет. 5 в квадраті мінус 3 в квадраті – 16, із під кореня це 4. Або трійка 3, 4, 5. Пам'ятаєте піфагорові трійки?
І тепер звідси можна знайти тангенс бета як протилежний катет поділити на прилеглий. Таким чи таким чином ви знайшли, в залежності від того, що пригадали в даний момент. І так можна, і так. Так трохи довше, так швидше. Тільки тут дуже важливо дивитися на умову. Умову, де знаходиться кут. Ну, добре. Тепер ми знаємо, що тангенс бета дорівнює 3 четвертих. І можемо скористатися формулою. Тобто тангенс альфа плюс бета дорівнює тангенс альфа плюс тангенс бета поділити на 1 мінус тангенс альфа тангенс бета. Підставляємо. Тангенс альфа 1 друга плюс тангенс бета 3 четвертих. 1 мінус тангенс альфа помножити на тангенс бета. 1 друга плюс 3 четвертих з однаковим знаменником 2 четвертих плюс 3 четвертих 5 четвертих, а в знаменнику 1 мінус 3 восьмих. Ділення, дробова риска – це ділення, можна записати і в строчку 5 четвертих поділити 1 – це 8 восьмих мінус 3 восьмих. Поділити на 5 восьмих. Все одно, що помножити на обернений 8 п'ятих. 5 скоротилося, 8 і 4 скоротилося, дорівнює 2. Ось так ми справилися із цим завданням. Продовжуємо тренування. Все те саме. Синус 2 альфа. У нас є формула. Синус альфа відоме. Альфа знаходиться в якій чверті? В четвертій. Синус альфа у нас від'ємний в цій чверті. А косинус альфа в цій чверті додатній в четвертій чверті. За тригонометричною одиницею ми знайдемо косинус альфа 1 мінус синус квадрат альфа.
1 мінус 0,36, 0,64 виходить додатнє 0,8. І тепер синус 2 альфа буде дорівнювати 2 синус альфа косинус альфа. Підставляємо 2 помножити на мінус 0,6 і на 0,8. Мінус 6 у 8 – 48, 48 сотих помножити на 2 – 96 сотих з мінусом. Знайдіть тангенс 2 альфа, формула є, якщо тангенс альфа дорівнює 4. Що залишилось тут? Ну, просто підставити і все. Тангенс 2 альфа дорівнює 2 тангенс альфа поділити на 1 мінус тангенс квадрат альфа. 2 помножити на тангенс альфа, 1 мінус квадрат 4, 16. 8, а тут у нас мінус 15. Мінус 8 п'ятнадцятих. Знайдіть синус 15 градусів. Давайте подумаємо, як ми можемо виразити 15 градусів через ті кути, синус і косинус яких нам відомі. 45 градусів відняти 30 градусів, правда? А тепер по формулі розпишемо. Це у нас буде синус 45 градусів косинус 30 градусів мінус косинус 45 градусів синус 30 градусів. Підставимо корінь з 2 на 2, косинус 30 корінь з 3 на 2, мінус косинус 45 корінь з 2 на 2, помножити на синус 30 на 1 другу. Так, ну і що у нас тут вийшло? Корінь з 2 на корінь з 3 – 4, мінус корінь з 2 – 4. Можна залишити так, тут ще 2 і 3 перемножити під коренем. Можна корінь з 2 на 4 винести, і тоді у нас тут буде корінь з 3 відняти 1. Ну, мабуть, в такому вигляді і залишимо. Ось так ми з цим справились. Не все так страшно, як здається на перший погляд. Ну що ж, тренуйтеся, напрацьовуйте власні навички. Я щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!